Вітаю! Сьогодні на огляді дизельний генератор TMG Power ECOB-50. Це потужний та надійний дизельний генератор, який поєднує в собі високу продуктивність, економічність та компактні розміри. Цей генератор стане незамінним помічником у безперебійному електропостачанні як у побуті, так і в промисловості. Давайте розглянемо його більш детально та оглянемо ключові особливості. Номінальна потужність 36 кВт. Це дозволяє живити широкий спектр електроприладів та обладнання. Низька витрата палива 10 літрів на годину при повному навантаженні та 5,4 літри при навантаженні у 50%. А це значно спрощує експлуатацію. Генератор побудований на базі французького двигуна Baudouin, відомого своєю довговічністю та надійністю. А система автоматичного запуску та підігрівач охолоджуючої рідини забезпечують зручність експлуатації навіть в холодну пору року. Блок автоматичного водорезерву, яким комплектується цей генератор, забезпечує безпечне перемикання живлення з центральної мережі на генератор та навпаки. Серія ECOB від компанії TMG Power славиться своїми компактними розмірами. Модель ECOB не є виключенням. Його габарити становлять 1860 на 950 на 1360 мм. Це дозволяє легко транспортувати та встановлювати генератор навіть в обмеженому просторі. Корпус захищає генератор від дощу, снігу, пилу та інших негативних впливів довкілля. А це, в свою чергу, продовжує термін його служби. Спеціальні звукоізоляційні матеріали, використані при виробництві корпусу, значно знижують рівень шуму під час роботи генератора, що робить його використання більш комфортним. Де ж можна використовувати такий генератор? Для початку у приватному секторі, для забезпечення електроенергією будинків, дач та приватних котеджів. Друге – середній бізнес для живлення магазинів, офісів та виробництв. Третє – будівництво. Дані генератори ідеально підійдуть для забезпечення електроенергією будівельних майданчиків. Ну і, звісно ж, виїзні заходи для швидкої організації тимчасового електропостачання в місцях, де це необхідно. Тож не зволікайте, переходьте на наш сайт та обирайте оптимальне джерело живлення для ваших потреб.